Привіт, друзі! Сьогодні хотів би показати практично закінчений кейс нашого гостя. І дивіться, що зробили. Тут уже в бокових відділах зруйновані зуби, позгнивали під старими конструкціями. Тут, бачите, вісімка як нахилилась, лягла спати вже, і вже ще й з закрученими корнями. Тут теж під коронкою згнив зуб. Ну, тут зуби під коронкою більш-менш ми реанімували, і цей корінь теж не бажав більше жити. Цікавий цей кейс ще тим, що в боковому відділі на верхній щелепі справа дуже-дуже тоненька кісточка. І після видалення зубів завжди так буває, що кістка атрофується і зменшується в розмірах. Чим довше чекаємо, тим більше атрофія кістки. Цьому пацієнту ми в седації зробили одномоментну імплантацію. Тобто в один візит було видалення цих неспроможних для існування зубів. Ми їх видалили, встановили імпланти і наростили кістку. Ось в цій ділянці був відкритий синус-ліфтинг. Це додавання штучного кісткового матеріалу. Контрольний знімок, ось так це все виглядало. Тут у нас був відкритий синус-ліфтинг, а тут закритий синус-ліфтинг. Оце ось об'єм, який ми додали через отвір, який формували під імплантацію. І ось таким чином ми з легкістю додали оцю кістку, понаращували тут. Вже бачите, внизу одночасно встановлені формувачі ясен, вгорі зліва теж. А ось тут ми через півроку тільки встановили формувачі ясен, тому що, нагадую, кістка була дуже-дуже тоненька. І на сьогоднішній день фіксація постійних цирконієвих коронок на імплантанти. Ось в цій ділянці ще залишилось встановити дві постійні коронки, і пацієнт буде абсолютно задоволений і з радістю жувати стейки.